Чуєш?
Más o menos.
А що ти хочеш тим сказати? І я хочу сказати, що життя несправедливе, тому що всі співають, а я тільки розмовляю. Ну а хто тобі боронить співати? Співай! Шановні глядачі, дозволите мені вам подарувати гарну пісеньку.
Так!
Але для цього мені потрібен один, один парубок. Нікого нема. Багато роботи не треба, але ви сьогодні будете популярні.
Макс, это не
Підіх... Підходьте, підходьте. Олеже, то може ти мені допоможеш? Добре.
Ну.
Одягай ці червоні чоботи і цей чорний капелюх.
То буде чути.
Скоріше давай.
На сцені виступає приваблива і щира, весела і балакуча, ну просто дівчинка-красуня Оленка Ткачук.
Підтримайте нас!
До вашої уваги пісня «Сиділа під грушкою». Підтримайте її оплесками.
Convidem a l'escenari atractiu i sincer, alegre i meravellosa, Оленка Ткачук.
Сиділа під грушкою, ага, сіяла петрушку, ну да, виглядала хлопця, ой траля, траля-ля, в чорнім капелюшку, уха. Виглядала хлопця, ой траля, траля-ля, в чорнім капелюшку, уха. В чорнім капелюшку, ага, в червоних чоботях, ну да, високий чорненький, ой траля, траля-ля, ой ти мій миленький, уха. Високий чорненький, ой траля, траля-ля, ой ти мій миленький, уха.
Він гарно співає, ага, бровами моргає, ну да, до серця пригорне, ой траля, траля-ля, він мене кохає, уха. До серця пригорне, ой траля, траля-ля, він мене кохає, уха. Горілочку пив бис?
Ага.
А люльку курив бис?
Ну да.
Ну, Маргульку, ой траля, траля-ля, до серця тулив би, уха. Дівчину Маргульку, ой траля, траля-ля, до серця тулив би, уха. Дівчину Маргульку, ой траля, траля-ля, до серця тулив би.
Ага.
Уха!